Гроші з обласного бюджету на соціально-психологічну реабілітацію ветеранів російсько-української війни для громадських організацій цьогоріч не виділятимуть. Натомість їх спрямують на фінансову допомогу пораненим воїнам, повідомила Суспільному заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко.
Одноголосно прийнято рішення про те, щоб цей мільйон гривень було передано на видаткову статтю, яка голосить про надання матеріальної допомоги на лікування хлопцям, які цього потребують. Відповідно, дану статтю по грантових проектах на 2023 рік не буде фінансування.
Соціально-психологічною реабілітацією ветеранів та їхніх сімей займатимуться волонтери. Сама ж обласна програма підтримки учасників бойових дій потребує вдосконалення, так каже голова постійної комісії обласної ради з питань захисту прав учасників і ветеранів війни, професійна психотерапевтка Наталія Чаплинська.
Коли розроблена була програма ще в 2015 році, і в 2016 році були перші грантові переможці, які отримали фінансування для психологічної реабілітації, це була інший час, інші можливості. Ми брали тоді кількістю, як кажуть. Зараз ми вже виросли з цих штанців, і ми будемо брати якістю. І я тішуся, що і Міністерство ветеранів з розумінням до цих питань відноситься і дуже чітко ставить пріоритети і вимоги щодо фаховості самих психологів, психотерапевтів, які займаються психологічною реабілітацією ветеранів, військових, тому що вони мають бути направлені саме на подолання травми війни.
Подібний шлях пройшов благодійний фонд «Франківський опір», який проводить реабілітаційні тренінги і табори для військових та їхніх рідних з 2015 року на виїзних локаціях, розповідає його керівник Володимир Рожнов. За його словами, минулого місяця фонду через соцмережі вдалося зібрати гроші на дві земельні ділянки у селі Пороги Солотвинської територіальної громади для будівництва стаціонарного реабілітаційного центру.
У нас є команда повністю сформована, яка, ну, скажімо, у нас є програма, яку ми сформували ще в 2015 році, і ми мало її видозмінювали вже навіть дотепер. Ми будемо проводити два типи роботи. Одну – це будемо продовжувати восьмиденні заїзди по реабілітації, для того, щоб якомога більшу кількість людей охопити, і будемо проводити 21-денні і далі заходи. Це для того, щоб відновити якусь кількість людей, які не змогли прожити там, скажімо, свої втрати, якісь свої складності психологічні.
Ідея провести громадський збір виникла після кількарічних невдалих спроб отримати ділянку з державної чи комунальної власності, розповідає Володимир Рожнов.
Перший момент, який був для мене складним, Скажімо, представники від влади пропонували нам декілька закинутих там будов, та які можна було би відновити. От, на протязі півроку, то, що ми там пробували щось робити, нічого не відбулося. І я зрозумів, що мені прийдеться купу років тратити на те, щоб просто добитися ну, тих розвалин, які потім треба буде піднімати.
Староста села Марія Фуфалько розповідає, що з села мобілізували близько 50 чоловіків, більшості з яких потрібна буде психологічна реабілітація.
У нас багато є військових поранених, яким потрібна буде допомога і медична, і психологічна. У нас місцевість хороша, що це буде їм допомагати як і в духовному, і в психічному налаштуванні, щоб вони... Нам треба, щоб наше суспільство було здорове і наші хлопці, які зараз воюють і нас захищають, щоб вони знали, що в них є підтримка.
На другій придбаній ділянці розташований будинок, що потребує ремонту. За словами Володимира Рожнова, там після реконструкції можна буде проводити зустрічі з військовими. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.